Небо в районі Бахмута зенітники стережуть цілодобово. В цій справі, переконують військові, важливо мати гарний слух і зір. Адже між канонадою вибухів і пострілів важливо виявити ворожий безпілотник. Російські дрони викривають наші позиції і коригують вогонь своєї артилерії. Командир зенітно-ракетного комплексу «Стріла-десять» з позивним «Ракета» віджартовується, що для них ворожі обстріли не привід бігти в укриття. Навпаки, це сигнал, що час працювати.
Ти виходиш, дивишся, куди прилетіло, і дивишся, де відлітає. Бо по-любому, якщо часті, ну, часті прильоти йдуть, це десь висить птичка, яка крутиться.
Зенітник Юрій розповідає, що найчастіша здобич – це «Орлан» і «Зала». Він з побратимами за період роботи в районі Бахмута збили понад тридцять таких цілей.
Радость, то, что э, эти сволочи не смогут корректировать огонь, потому что они вот улетают и корректируют там, куда там насыпать. И если мы сбили, значит, мы там сохранили жизни.
«Стріла-десять», на якій працює Юрій, хоч і стара установка, але дієва.
Ось тут я працюю, ось пульт оператора, за допомогою якого я навожу на ціль та роблю пуск. Ось тут трохи вище візир, який показує, як марка захвачує ціль.
На місці оператора, людини, яка фіксує цілі і здійснює постріли, відчуваєш себе ніби за пультом управління якогось галактичного шатлу з футуристичних фільмів. Тут різні кнопочки, важелі і навіть фільтр неба, щоб оператору було зручніше бачити свою ціль у різний час доби і погоду. Щоправда, ми на реальній війні, і Юрій, який запускає ракети, реально позбавляє ворога його очей, щоб він не міг коригувати свої постріли.
Когда уже готов к работе, все, на цель навелся, я вот зажимаю там борт, чтобы появилась марка, и слежение уже. И когда я нажимаю слежение, автоматически открывается крышка на ракете, и она ищет и захватывает цель. Головка раскручивается, и она ищет. Как только она захватила, у меня там в визире марка останавливается на цели, и все. Хоть я там установку лево-вправо чуть-чуть поверну, марка все равно останется на цели.
Нагода побачити стрілу в роботі не забарилася. Виявивши ціль, хлопці виїжджають на бойову позицію. На все про все йде менше двох хвилин.
Есть!
Ціль знищено, але полювання на дрони триває.